А що, якщо я вам скажу, що в мене є для вас нове передбачення про Україну після війни? Нещодавно була новина про Запорізький міжнародний аеропорт. Чули? Його зруйнувала Росія. Я там була до війни ще до 2014 року, коли виходила з тіла і бачила ймовірне майбутнє. Так, я вмію виходити з тіла. Що я бачила? Якою саме буде Україна після війни? Я проходжу через місто, гуляю по вулицям в очікуванні рейсу. Різнокольорові парасольки, якими прикрашене одне та інше кафе, дорогі бутики. Дивує те, що одна частина міста нова, саме відбудована, а інша частина занедбана. 5- та 9-поверхівки місцями понівечені, вибиті вікна, там, де немає стін, завішано старими простирадлами. З деяких потрощених квартир виглядають люди, яким не по собі від умов свого життя. Є діти 5-6 років, які бігають по вулицям з палицями один за одним, щасливі і їм ні до чого немає діла. Люди намагаються відновити майже втрачене майно. В їх руках хліб. Чітке розділення на два квартали – бідний та багатий. Розповідаю саме те, що бачила, без прикрас. Вибачте, але як є. Більш заможні люди відтворюють ті вулиці, якими їх пам'ятають до війни. Не надто збентежені, багато туристів з-за кордону, на яких люди заробляють гроші, приїжджають подивитись, як живуть українці, та дістають гроші, щоб комусь просто дати. На вулицях брудно від якогось пилу, залишків будівельних матеріалів. Немає тотальної смути чи сліз. Є різні люди, як це і завжди відбувається серед українців. Всі різні. Я заходжу в аеропорт і дивлюся крізь величезне вікно, як небагато пасажирських літаків на стоянці. До речі, це прямий доказ, що це відразу після війни. Це саме Запорізький міжнародний аеропорт, ніякий інший, але відновлений, як це було до війни. Велика металево-скляна конструкція. Передбачення не про дату закінчення війни в Україні, а про те, що буде після війни без прикрас. Можливо, серед вас є ті, які теж щось бачать. Пишіть в коментарях.